Привіт, друзі! Сьогодні 20 серпня 2024 року, і я підготував для вас щоденний гороскоп, щоб допомогти вам налаштуватися на позитивну хвилю та використати день на максимум. Залишайтеся з нами до кінця, адже сьогодні зірки мають особливі поради для кожного знака зодіаку. Давайте разом дізнаємося, що приготував для нас цей день. Овен. Сьогодні овни можуть відчути прилив енергії та натхнення для нових починань. Зірки сприяють активності, але важливо уникати конфліктів із колегами або партнерами. Телець. Для тельців день сприятливий для фінансових справ. Якщо у вас є важливі угоди або інвестиції, сьогодні ідеальний час для їх вирішення. Відносини з близькими потребують уваги. Близнюки. Сьогодні близнюки можуть зануритися в спілкування і нові знайомства. Використовуйте день для того, щоб обмінятися ідеями і дізнатися щось нове. Рак. Ракам варто присвятити цей день дому та родині. Це чудовий час для наведення порядку і створення гармонії в домі. Важливо приділити увагу своїм емоційним потребам. Лев. Для левів це день активної діяльності та творчих рішень. Зірки радять зосередитися на проєктах, які потребують вашої креативності. У стосунках будьте відкритими до нових ідей. Діва. Сьогодні діви можуть зосередитися на практичних питаннях і плануванні. Це сприятливий день для організації робочих процесів і побутових справ. Зберігайте увагу до деталей. Терези. Терези сьогодні можуть досягти гармонії в стосунках з оточуючими. Це день для співпраці і спільних проєктів. Важливо зберігати баланс між роботою та особистим життям. Скорпіон. Скорпіони можуть відчути підвищену емоційність, але це допоможе вирішити важливі питання. Сьогодні інтуїція буде особливо гострою, тож прислухайтеся до внутрішнього голосу. Стрілець. Для стрільців це день нових можливостей. Можливі несподівані події, які відкриють нові горизонти. Будьте відкриті до змін і не бійтеся пробувати щось нове. Козеріг. Сьогодні козероги можуть зосередитися на роботі та кар'єрних цілях. Ваші зусилля будуть помічені керівництвом, тож не бійтеся брати на себе більше відповідальності. Водолій. Водоліям варто бути готовими до несподіваних змін. Можливо, сьогодні ви отримаєте нові можливості або пропозиції. У стосунках будьте гнучкими і відвертими. Риби. Сьогодні для риб день творчості та самовираження. Це чудовий час для розвитку нових ідей і занурення у свої захоплення.
Важливо прислухатися до своєї інтуїції. Якщо ви знайшли в цьому прогнозі щось корисне для себе або вам цікаво дізнаватися більше про свій знак, не забудьте підписатися на канал. А також натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі, що приготували для вас зірки. Пишіть у коментарях свій знак зодіаку та діліться з друзями. Нехай і вони дізнаються, що чекає їх сьогодні. До зустрічі в наступних відео і пам'ятайте, зірки можуть підказати, але рішення завжди за вами.